Моє вітання глядачам в ефірі «Флагман якості». Сьогодні продовжуємо говорити про передові вітчизняні торгівельні марки та способи, з допомогою яких виробники стають ближчими до споживачів. Оболонь розширює горизонти. У корпорації прийняли рішення удосконалити торгівельну мережу шляхом відкриття фірмових магазинів. Першими ідею підхопили на Красилівському заводі. Тут розливають близько тридцяти найменувань продукції. Весь асортимент навіть не перерахувати. Торгівельна марка постійно пропонує споживачам новинки. Відтепер усю продукцію можна придбати у цьому магазинчику, який відкрили у Старокостянтинові.
Наше головне правило при впровадженні фірмової торгівлі – це висока якість нашої продукції і помірні ціни від виробника. Ми ще експортуємо продукцію в дванадцять країн світу. Продуктивність, потужність нашого заводу два мільйони декалітрів на місяць. В корпорації «Оболонь» працюємо прозоро, відкрито. І по результатах роботи цього невеличкого магазину фірмового в місті Старокостянтинів буде зроблений детальний аналіз, яким шляхом далі нам іти.
Переваг фірмової торгівлі безліч і для виробника, і для споживача.
Завод-виробник якомога ближче хоче бути до свого споживача, покупця. Таким чином, ми сьогодні в цей день відкриваємо свій фірмовий магазин. Це додатково створені робочі місця. Тобто людина буде мати можливість приїхати і придбати весь асортимент продукції, який є на заводі-виробнику. Також є тут і рекламна продукція, яка може зацікавити молодих людей.
На свято відкриття прийшло багато людей. Містяни, поважні чиновники, приїхали і гості зі столиці.
Ви самі перві це відкрили новий магазин після розпорядження президента. З чим хочу вас і поздоровити. І я б не сказав, що це, ну, таке маленьке свято для міста. Зараз, в ці нелегкі часи, що переживає наша країна, коли національний виробник, який є одним із основних платіжників податків в країні, це дуже велике значення, ті ж самі робочі місця і якість нашої продукції.
На Красилівському заводі запустили першу ластівку до втілення високої мети – тішити споживачів якісною та доступною продукцією. Аби справа була успішною, магазин, як годиться, освятили.
Немає більшої радості, чим допомагати ближньому. І якраз і корпорація «Оболонь» е, на чолі з президентом багато дуже роблять для цього, щоб давати, будувати храми, дитячі садочки, е, парки, оздоблення міст. Все це робиться для загальної справи.
Добрими справами на Оболоні вистелили дорогу до успіху. Торгівельна марка стала беззаперечним лідером на ринку. Одразу після відкриття біля магазину вишикувалася черга з покупців. Усі охочі посмакувати продукцією, так би мовити, з перших рук.
Фірма «Оболонь», її продукція давно у споживачів завоювала симпатію і дуже добре використовується. Тому для міста Староконстантинів це, ну, подарунок компанії «Оболонь».
Добре, що в нас в місті відкрився ось цей магазин. Бо я ну, люблю, наприклад, живчик пити, ось такий і мінеральну водичку.
Я апельсиновий люблю живчик.
На Оболоні Красилівське запевнили, на цьому сюрпризи не завершаться. Над розширенням торгівельної мережі працюватимуть і надалі. А зараз саме час згадати, якими напоями особливо пишаються на підприємстві, адже вони дійсно унікальні та якісні. Фішка торгівельної марки «Оболонь» – «Живчик». Це перший в Україні напій, вироблений на основі натурального соку та екстракту ехінацеї. Традиційно напій має яблучний смак, однак останнім часом асортимент значно розширили. Тепер на полицях можна побачити живчик з різними наповнювачами. Це груша, лимон, остання новинка – апельсиновий напій.
Мені найбільше подобається живчик. Мені теж подобається апельсиновий живчик. Унік мені теж подобається, в нього не додають цукор, ніякої хімії, він корисний.
Я його дуже часто купую, я його люблю його пити. Він з фруктозою, він мені теж дуже подобається. Фруктозозамінник, і він дуже корисний.
Живчик – один з улюблених напоїв подолян. Віднедавна солодку воду можуть пити навіть хворі на діабет. На Оболоні розробили унікальну рецептуру і почали випускати продукт без цукру.
Живчик Унік – це перший в Україні безалкогольний напій без вмісту цукру, який виготовляється на основі артезіанської води, яблучного соку, елітної фруктози та ехінацеї, яка відома своїми лікувальними властивостями. До речі, ехінацею нам поставляють підприємці з Чернівецької області. Це соціальний продукт, адже він створений спеціально для людей, які страждають від такого розповсюдженого на сьогоднішній день захворювання, як цукровий діабет, а також для усіх, хто проживає у регіонах з підвищеним рівнем радіації, оскільки соковмісний напій «Живчик Унік» володіє протирадіонуклідними властивостями.
Якість та поживність. Цими якостями вирізняється уся продукція Оболоні.
Кола Нова зі смаком лимона – це порівняльно новий напій на нашому ринку. Ми готуємо його виключно на інгредієнтах, які купуємо в Німеччині. Це є натуральні компоненти, додаємо натуральний цукор і отримуємо на виході чудовий, приємний, прохолоджуючий напій. Безпосередньо додавання соку лимонного в колу нову робить цей напій м'яким, освіжаючим, а присутній у ньому кофеїн робить його тонізуючим для наших споживачів.
Для виробництва коли нової з лимоном на підприємстві використовують дороговартісні та якісні складники, завдяки яким напій виходить повністю безпечним. А ще варто нагадати про контроль якості. Цьому на підприємстві приділяють особливу увагу, ретельно перевіряють кожну партію і на всіх етапах виробництва.
З дві тисячі сьомого року фахівцями нашого підприємства було розроблено і впроваджено міжнародні системи якості ІСО дев'ять тисяч один і двадцять дві тисячі. Це безпека харчових продуктів. Сертифікована міжнародною організацією ДЕКРА німецькою. Кожен рік проводиться аудит нашого підприємства, і було в минулому році було підтвердження цієї системи. Ми підтвердили, тобто ми вже сім років працюємо, ну, з міжнародним сертифікатом якості.
Якщо ми вже згадали про якість, то її запорукою на Оболоні Красилівська є вода. Адже саме вона основа усієї продукції. Цьому аспекту виробництва ми приділили цілу програму. Однак, якщо говоримо про основні переваги заводу, то варто нагадати і артезіанські свердловини.
Знаходимося ми в охоронній зоні водонасосної станції нашого підприємства. Це конструкція артезіанська свердловина. В нас на підприємстві ми маємо в своєму розпорядженні сім таких артезіанських свердловин, з яких поступає вода і забезпечуються всі процеси нашого підприємства, адже вода – це основа нашого виробництва. Свердловини мають глибину сто двадцять метрів, всі вони типові. Це споруда надкаптажне приміщення, яке зберігає, забезпечує доступ до свердловини.
Крім того, що воду на Оболоні використовують з артезіанських свердловин, вона ще проходить кілька етапів очистки.
Перший етап – це очищення через вугільно-пісочний фільтр. На цьому етапі відбувається зменшення кількості завислих речовин, зменшення кількості сторонніх домішок, а також очищення від залізу. На цьому етапі відбувається перехід розчинного заліза в нерозчинне і, відповідно, осадження його на піску.
Після цього обеззалізнена вода подається на адсорбційну установку. Пом'якшена вода поступає на осмотичні установки, де вже на молекулярному рівні відбувається повністю очищення від мінеральних домішок.
Шлях до столу споживачів у напоїв «Оболонь» довгий. Для створення кожної такої пляшки працює велика команда професіоналів, які контролюють якість продукції на всіх етапах. Відновлення торгівельної мережі – ще одне підтвердження того, що «Оболонь» дійсно національний виробник.
Ми національний виробник, і ми повинні доносити це, це до наших споживачів, що в нас все здійснюється чисто, прозоро, і ми боремося, починаючи від сировини, від наших вод і закінчуючи готовою продукцією. Продукція повинна бути гарантованої якості. Якость на першому плані.
Продукцію «Оболонь» п'ють у дванадцяти країнах світу. В Україні ця торгівельна марка стала беззаперечним лідером. Таких колосальних успіхів важко було б добитися без суворого контролю за якістю, професійної команди, розширення горизонтів торгівлі і, головне, безмежної любові до свого споживача. Це був «Флагман якості». Дивіться нас щотижня, і ви будете знати усі новинки вітчизняного виробництва.